Враховуючи до частини 2 статті 376 Кримінально-процесуального кодексу України, колегія суддів обмежилась складанням та проголошенням резолютивної частини ухвали суду та постановляє апеляційну скаргу захисника Євсютіна Олександра Миколайовича в інтересах підозрюваної задовольнити частково. Ухвалу слідчого судді Дарницького районного суду міста Києва від 15 березня 2024 року, якою задоволено клопотання слідчого слідчого відділу Дарницького УП ГУНП в місті Києві, погоджена прокурором Дарницької окружної прокуратури міста Києва про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 11.05.2024 року включно скасувати, постановити нову ухвалу, якою вище зазначене клопотання слідчого задовольнити частково, визначити підозрюваній заставу у розмірі 200 прожиткових мінімум доходів громадян для працездатних осіб, що складає в сумі 605 тисяч 600 гривень, які можуть бути внести як самою підозрюваною, так і іншою особою заставодавцем на розрахунковий рахунок.